Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Пройшло в мене вже 2 тижні від мого попереднього відео, і за ці 2 тижні у мене зв'язалося дві пари шкарпеток із форзи. Ну і все. І я розпочала в'язати ще треті, але я їх не закінчила, тому я їх покажу аж в наступному влозі. А в цьому влозі я вам хочу показати ці дві пари шкарпеток, сказати вам свої відгуки. Ще я отримала в подарунок спиці. І покажу, що зробила моя донечка. Але давайте про все по порядку, давайте про шкарпетки спочатку. Так, це шкарпетки із Forza Stripe. Так, номер, зараз я знайду етикеточку. Так, номер 2804. Якщо я не помиляюся, то номер 2804. Ось така Forza Stripe від фірми YarnArt. Все тут стандартно, 75 шерсті, 25 поліаміду. Скільки тут? 420 метрів. Ну, всі знають уже цю форзу, турецька пряжа. До речі, тут пропонують в'язати на спицях номер 3, але я в'яжу слабенько, тому я в'яжу на спицях номер 2. Ось так розклалися кольори в ній. От, і залишились іще, хоча ось видно, що секція, ось вона починається, якщо це голубе не враховувати, ось вона починається і оце вона закінчується. Оце повністю секція. Це шкарпетки на 39 розмір, на 60 петель зв'язані. Так, давайте розкажу, що тут у мене. Резиночка 2 на 2, 20 рядочків. Потім халявка від резиночки до початку клину 35 рядочків. Клин підйому в мене зв'язаний ось так виворітними петлями. І тут вив'язано як швидка, наче п'ятка. Так, як швидка. Коли ми не перекручуємо петлі, як в німецькому способі, не з перекрученими петлями, а просто ми закриваємо по двох боках, а потім кожного разу підхоплюємо з двох сторін по петельки. Дуже швидко в'яжеться, дирочки тут невеликі.
Хоча, мені здається, що, можливо, це і з перекрученими. Мабуть, я набрехала. Ось тут у мене швидка, а тут все-таки перекручені, але між ось тут рядок в мене один. Завжди в'яжуть два, тут пров'язаний всього один круговий рядок. А може, взагалі не пров'язано? Це вже я не пам'ятаю. Ні, здається, один круговий рядочок. До речі, ось з цієї сторони, як виклалися п'яточка, мені подобається більше, ніж з цієї. Давайте я отак якось спробую поряд викласти, бо тут, не знаю, чи гарно видно, чи ні. Тут у мене гарно ось так завертається і нема ніяких перекручень. А з цієї сторони є трішки такі, як полосочки. Так, згадала, це все-таки з перекрученими петлями я в'язала. І між ними всього один рядочок, не два, а один. І ось так клин підйому вив'язаний з виворітними петлями. Коли закінчився клин підйому і до початку вив'язування мисочка тут 50 рядочків, здається, 50, і мисочок стрічковий, і закриття у мене тут голочкою. Так, оце я набалакала. Якщо ви зрозуміли, то зрозуміли. Пройшло всього 2 тижні, а я не пам'ятаю, як в'язала. Так, ну і мій відгук на цю пряжу. Пряжа мені ця сподобалась, вона краща, ніж та форза, яку ми в'язали раніше. Вона така ж розпушена, мало скручена ниточка. Але коли я її в'язала, здається, що вона от в'яжеш, як ватяна якась. Мені здавалося, що наче це вата отак скручена, хоча це не рівниться. Але тут така не дуже туга скрутка. Ну, от я не знаю, як пояснити, мені здавалося, що нитка ватяна. Ось так. От, під час в'язання ниточка не розщеплювалася спицею, все в'язалося дуже гарно, і ця пряжа зв'язалися шкарпетки дуже швидко.
Тому що, по-перше, тут змінюються ось ці полосочки. Хочеться побачити, як далі будуть викладатися полосочки. От. Тому в'язалося швидко. Ну, для мене швидко це, взагалі-то я їх в'язала, якщо чесно, 5 днів оці шкарпетки. 5 днів тільки по вечорах, по одній-дві годинки, не більше. То і в'яжу я одразу дві шкарпетки на спицях Trio. То якщо скласти всі години, що я їх в'язала, 5 днів по 2 години навіть, то це 10 годин. Виходить, що якби я отак зранку сіла і ввечері закінчила, я б за один день зв'язала б ці шкарпетки. Ну, а так як я в'яжу після роботи тільки по вечорах, то вийшло, що вони в'язалися в мене 5 днів по одній, там 2 годинки, десь так. От, ну і я принесла ваги. Давайте зважимо ці шкарпетки. Так. Важать вони 55 грамів, ці шкарпетки. І в мене залишились залишки. Ось такі два клубочки залишилися. Зараз я їх поважу. 48 грамів. Залишилось 48 грамів. На початку у моточку було, здається, 103 грами. То якщо тут додати, я вже думала, що у мене закінчилась шкарпетка ось цією синьою секцією. Після фіолетового, бачите, одразу вже йде ось ця зелена секція. І я вже подумала, у Артісана в мене є залишок такої салатної зеленої ниточки. Якщо зв'язати резиночку, п'яточку і мисочок, а можливо і вистачить просто резиночку і мисочок, то тоді вистачить іще на одні шкарпетки. Або, якщо не додавати ніяку ниточку, то тут вистачить на шкарпетки трошки меншого розміру і, можливо, трошки коротша халявка. Якщо зв'язати, то ось так вийде. Отже, пряжі йде небагато. Ну, вони такі. Я в'яжу, можливо, і не дуже плотно, ну, в принципі, мені подобається, як. Вони не диряві вийшли, не рихлі, не диряві, все нормально. Коли я їх прала, водичка була трішки салатного кольору, трішки такого, і ледь-ледь помітного такого салатного кольору.
Хоча я думала, що буде вимиватися ось цей фіолетовий, але ні, вимивався, виходить, що ось цей салатний колір вимивався із цих шкарпеток. Отже, ці шкарпетки є, із залишків, скоріше за все, будуть ще одні шкарпетки. Та не скоріше за все, точно будуть. Так, наступні шкарпетки – це шкарпетки YarnArt Forza Festival. Ось із них етикеточка. Це колір 2910. Так, тут все так само: 75 шерсть, 25 поліамід, 420 метрів. І це рівниця. Я дивилася інші відео дівчаток, і вони там казали, що ниточка нерівномірна, і тонка, і товста. В принципі, так, я згодна, що є і тонкі, ну, не секції, а, як сказати, шматочки ниточки є і тонкі, є і товсті. Ось, наприклад, ось тут видно, що ось товстою пров'язано на мисочку. Так, в'язалися вони також гарно, ниточка не розщеплювалася. До речі, я не сказала, що під час в'язання ось цих шкарпеток Stripe руки такі після них, як наче кремом намазані. Я не знаю, чим вона оброблена, ніде нічого такого не написано, але такі руки були, як намазані кремом. Це в мене чоловічі шкарпетки на 72 петлі 45 розміру. Ось тут у мене вже вив'язаний просто клин підйому лицьовими, і це швидка п'ятка. Це швидка п'ятка, коли ми закриваємо, а потім по боках набираємо по одній петлі і продовжуємо в'язати. І ось ці швидкі п'ятки, ось, бачите, зовсім тут нема ніяких дірочок. Гарний спосіб я знайшла. Немає зовсім ніяких дірочок. От. Ось такі шкарпетки. Секції я підбирала. Одразу скажу, секції підбирати в цій пряжі дуже важко. Дуже. Якщо ось тут іде явна зміна ниточки, кольору ниточки, і тут дуже легко йшов фіолетовий, почався зелений, ти його одрізав і все, на цьому все. То тут мені було підібрати дуже важко. У моточкові виходить, що тут було, ну, якщо рахувати від оцієї темно-сірої, Ось тут потім в мисочкові ось ця зелена, це ось ця секція. От, і знову починається темно-сіра. То в моточкові було ось так темно-сірий, оце одна секція. Оце все одна секція. Отут не вистачає ось так трішки оцього зеленого в мисочкові. Одна секція, друга секція. І залишилась в мене ще ось такий шматочок від темно-сірого до зеленого. Ось такий шматочок в мене залишився. Ось він. Тут зелений той, що після мисочка, ось цей зелений. Зелений, темно-сірий, світло-сірий, темно-сірий і знову зелений на цьому. І є в мене ось тут, ось я відмотувала, це ось тут, коли закінчила я в'язати шкарпетку, тут оця салатна зелена секція і трішки оцієї темно-сірої. Чому тут так багато? Тому що я коли відмотувала, дуже хотілося, щоб воно починалося уже точно із сірої секції, щоб не було отут вкраплення трохи зеленуватого. А ось тут трохи мені таке, як вважається, що є трохи зеленувате. Секції дуже плавно переходять одна з одної, і тому дуже-дуже важко підібрати, правильно відрізати. Тут я не могла одразу розмотати. Чесно, я почала із середини моточка розмотувати, мотала-мотала, думала, що вже я якось порівняю ці секції, але так і домотала той моток до кінця і вирішила, що я буду в'язати по одній шкарпетці. Тому я в'язала одну шкарпетку і після неї відмотала ось тут, до речі, ось це в мене була перша шкарпетка, ось ця друга. Тут я одну вив'язала, зелену секцію відмотала, почала з сіра, і я почала в'язати другу шкарпетку. Першу шкарпетку я просто зв'язала, другу шкарпетку почала в'язати і побачила, що трохи в мене не сходиться. Як я це побачила? Коли вже я почала вив'язувати ось тут п'яточку, ця п'яточка починалася начебто з переходу з зеленого на коричневий, а ця починалася одразу із зеленого, ось тут.
Тобто мені тут прийшлося розпустити п'яточку і вив'язати ще лишніх два рядочки. Оця шкарпетка в халявці вища на два рядочки, ніж ця. Ну, цього не помітно, в принципі, в готовому вигляді. Але таким чином я вирівняла ось тут, щоб було однаково виглядала п'яточка. І потім, коли я вже в'язала до кінця, тут у мене починалося, ну як, не то, щоб починалося, а закінчувалась у мене шкарпетка коричневим, і не було ось цього зеленого на мисочкові. Тому я розпустила мисочок, розпустила два рядочки коричневого і почала знову закривати мисочок. Тобто, виходить, ось ця шкарпетка в мене зв'язана просто, бо вона перша, а ось цю шкарпетку я підганяла. В халявці на два рядочки більше, ось тут у стопі на два рядочки менше в мене пров'язано для того, щоб мисочки закінчувались однаково. Але хто дуже глазастий, ви можете додивитися, що мисочки все одно не однакові. А в чому їх неоднаковість? То, що тут зелений темніший, а тут світліший. Навіть коричневий оцей колір також якось виходить, що тут воно темніше і зелений темніший, а тут світліше. Ось тут він не затемнюється, як тут. Тут затемнюється, тут не затемнюється. Тут світліше, і ось цей зелений також світліший, не такий темний, як тут. І це один моточок, це не два різних моточка з різних партій, чи просто навіть з однієї партії, не два моточка. Це один моточок. Але ось так викладаються чомусь секції, що тут темне, ось тут після сірого ж також воно темне. Ну, не знаю чому, тут темне, тут світле. В принципі, шкарпетки мені подобаються. Я не знаю, як вони будуть носитися. Ніколи не носила шкарпеток із рівниці, і в'язала я рівницю також перший раз. Але мені сподобалось. У мене ще є форза, ще один моточок страйпу, який я вже почала, і ще два моточки ось цього фестивалю. Але, якщо чесно, я вже там один такий він, як цукерочка, такі кольори гарні, але я його вже крутила-крутила, і також не знаю, як його розібрати так, щоб були однакові шкарпетки. Або вже думала в'язати Просто як іде, так і йде, щоб вони були не підібрані однаково. Або якось підбирати, але підбирати, кажу, одразу дуже важко. Ці шкарпетки важать 72 грами. От. Ці 72 грами. Залишилось тут у мене, не знаю навіть, як його розмотувати. І ось тут на початку я також трошки відмотувала маленький. 28 грамів, хіба що в якийсь скрапі сокс у мене воно піде. Так. Ну і давайте одразу вам покажу ті шкарпетки, які я почала в'язати. Так, ось. Це в мене Forza Stripe номер 2805. Це якщо я не переплутала етикетки, то це так. Ось я розмотала страйп, легко розмотувати на два моточки, і почала в'язати ось дві шкарпетки. Це також на 60 петель. Буде 39 розмір шкарпеток. От. Але в цих я вирішила вив'язувати французьку п'яточку, тому ось тут на одних я вже вив'язала укріплену стіночку п'яточки, а на цих ось тільки почала вив'язувати укріплену стіночку п'яточки. В'яжеться також гарно, швидко, але ця ниточка не ватяна, вона не відчувається такою ватяною. От, і в цих я намагаюся в'язати більш тугіше, от, для того, щоб вони не були розхлябані, шкарпетки. Коли зв'яжу, я вам покажу, як вони виглядають. Але також, коли в'яжеш, в принципі, ниточка не розщеплюється спицею. За оце все, поки я в'язала ось це, виходить, що я розщепила, ну, може, рази три всього в мене спиця попала між ниточками, між волокнами. А так, в принципі, в'яжеться дуже гарно і швидко. Так, це в мене зараз такий процес, який в'яжеться. От. І, до речі, ось ця ниточка, яка фестиваль, вона товстіша, ніж оця страйп. Її можна в'язати на товстіших спицях. Як для мене, то на 2,25, на 2,5 може і забагато, але можна, в принципі, на 2,25. Хто в'яже туго по спицях, то 2,5 буде гарно для цих шкарпеток.
Так, і давайте я вам покажу свій подарунок. У подарунок я отримала ось такі спиці. Це спиці з Аліекспресу. Як бачите, почали вже ось ці спиці виготовляти Trio 2,25 і 2,75. В мене таких не було. В мене є спиці 2, 2,5 і 3 Trio. Ось таких четвертинок я ще не бачила на Аліекспресі, але ось знайшли і мені подарували їх. Я ними ще не в'язала. Можливо, на оцих 2,25 я почну в'язати наступні шкарпетки із фестивалю. Кінчики тут у них гостренькі, мені такі кінчики подобаються. От. Ну і тросик тут кольоровий, щоб можна було якось їх відрізняти одні від одних. Так, ось такий подарунок. Йому я дуже-дуже рада. Завжди дуже приємно отримувати подаруночки. Ну і давайте на кінець я вам покажу, ще хочу похвастатися, чим займалася моя донечка. Моя донечка виготовила ось таку гарну ляльку україночку. Вона із фетру зроблена. Тут ще різні ленточки, кружева, бісер. От. Це їм на уроках праці потрібно було такий талісман, чи що там виготовити. Моя донечка виготовила, дуже гарна лялечка така вийшла. Мені дуже подобається, як оберіг такий дома можна тримати. Дуже гарно. Так, і ще своїй подружці на день народження вона виготовила ось такий букет. Він весь у кадр не влазить, але я вам вставлю відео, там, де я показую цей букет. Букет, де ось ці розочки зроблені із стрічок. От, вона використала стрічки різних кольорів. І ось так була така обгорткова бумага від якихось квітів.
От. І донечка зробила такий букет. Дуже гарно виглядає, такий букет не зав'яне, може стояти довго. Навіть, я думаю, якщо розібрати цю потім бумагу, і вони зроблені, ці розочки, на шпажках. От, якщо просто в якусь таку високу вазочку поставити, то буде дуже гарно. Але, в принципі, і так тут також дуже гарно виглядає. От. Ну, а на цьому в мене все. Я всім дякую, хто додивився моє відео до кінця. Всім миру, добра, злагоди, благополуччя. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Буду рада всім своїм підписникам. Можете писати мені коментарі, це буде продвигати мій канал. Всім дякую і всім до побачення, до наступних зустрічей!